Шукаєте потужний, економічний, надійний трактор, то Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X New – це саме те, що вам потрібно. Почнемо з двигуна. тридцять п'ять кінських сил з високим тиском упорскування, що суттєво економить паливо. До того ж, встановлений датчик наявності води у паливі. Є високоефективний повітряний фільтр із чотирма ступенями очищення. Генератор на сімсот п'ятдесят ват забезпечує надійне електроживлення, а паливний бак на тридцять дев'ять літрів дозволяє працювати довше без дозаправок. Перейдемо до коробки передач та гідравліки. К П П та півосі розраховані на трактори потужністю до п'ятдесяти кінських сил. Задні півосі мають діаметр сімдесят міліметрів. Дводискове зчеплення та реверс забезпечують плавну та ефективну зміну передач. Перевірена вантажопідйомність гідравліки вісімсот тридцять п'ять кілограмів, а роздільні ванни гідравлічної системи з окремим масляним фільтром підвищують її надійність. Комфорт – один із головних пріоритетів. Д Т З пропонує найзручніше робоче місце у своєму класі. Кермо з регулюванням нахилу, електронна панель приладів з величезною кількістю параметрів, рівна підлога з килимком, багато простору та широке зручне сидіння водія. При цьому термін служби трактора вдвічі довший, ніж у аналогів, що робить його вигідною інвестицією. А ще бездоганний сервіс, три роки гарантії, наявність запчастин на складі в Україні, підмінний фонд та сервісна підтримка двадцять чотири на сім. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X New – це потужність, економія, комфорт і надійність у кожній деталі.